Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України. Вітаю вас.
Вітаю.
Те, що ми чули протягом останніх днів, це там черговий оборонний пакет для України від Литви, від Німеччини. Ну, від Литви там невеличка сума, але, знаєте, краще, ніж нічого, з кожної країни потрохи і щось буде. Від Німеччини досить серйозний пакет був. Чи можна на цьому тлі заяв президента Трампа очікувати суттєвою, що важливо, допомогу, особливо на тлі, от ми про Анналену Бербок щойно цитували, на тлі заяв представників Рейнметал, які говорять, що склади спустошені, треба вдвічі, втричі, вп'ятеро більше працювати, щоб наповнити для власних потреб озброєння, не те, щоб для Зе Ес У.
По-перше, треба сказати, що, як на мене, дуже слушно звернув увагу президент України Володимир Зеленський на проблематику питання того, що ми точно стаємо сильніше, тому що і на території України запускається виробництво, і ми знаємо, що виробляються дрони, в тому числі снаряди і інші боєприпаси, які необхідні. Тобто ми зробили в цьому прогрес. Чи достатньо цього для того, щоб стримувати такого агресора, як Росію? Ні. Ми не можемо ще в повній мірі забезпечити, тому що війна дуже, дуже сильно інтенсивна. Тому нам потрібна допомога від партнерів. Сполучені Штати Америки – це, звичайно, стратегічний партнер, який дійсно допомагали Україні і продовжує, до речі, допомагати, тому що немає на сьогоднішній день інформації про те, що ця допомога зупинена, на щастя для нас, але в той же час немає інформації про нові пакети допомоги так само, про те, що вони виділяються. Тобто ми отримуємо те, що було обіцяно раніше. Що стосується європейських країн, то тут, я думаю, що є певні перспективи. По-перше, ви згадали пакет допомоги. Він може коливатися, за повідомленнями ЗМІ, від шести до десяти мільярдів. Сподіваюсь, наступного тижня ми почуємо в цьому напрямку хороші новини. Є підстави так вважати, принаймні, виходячи із повідомлень ЗМІ, про те, що це готується. Наступний момент – заява Rheinmetall. Вона, до речі, дуже важлива. І добре, що вона пролунала. Про що ця заява? Це заява про те, що не можна в жодному випадку розслаблятися і що потреби будуть зростати. По-перше, потреби на, на внутрішні резерви, а по-друге, для України. Тому що зрозуміло, що зовнішні контракти, вони теж будуть відігравати вагу. В цих від шести до десяти мільярдів євро вони в що будуть інвестовані? План такий, щоб, звичайно, Україна отримала інвестиції. Ми би хотіли за датською моделлю, за шведською моделлю, за моделями якраз північних країн, країн Північної Європи, які почали вкладати якраз виробництво і інвестувати в виробництво озброєнь тут. А це механізм, який закладається на багато років. І так само ж, звичайно, що це запуск виробництва на території країн Європейського Союзу, які просто скорочувалися. За роки, фактично, після холодної війни по закінченню, вони просто скорочувалися, і в цьому не було такої потреби, як думали на території Європи. Зараз потреба є. Запускати це все непросто, певні кроки вже зроблені, але на це, звичайно, потрібен час.
Все ж в контексті потрібен час і потрібні можливості. Ми зараз більше говоримо і сподіваємося на те, що європейці будуть закуповувати власним коштом озброєння американського виробництва у їх вироб... тамтешніх виробників, чи європейці будуть більше вкладати в власне виробництво і постачати нам зброю власного виробництва?
Я думаю, що одне не суперечить іншому. Подивіться, що ворог,
Ну просто, наприклад, в Європі ж не виробляють ті ж самі Петріоти або ж Хаймарси, а від...
ну, звичайно, і це, отут перепрошую, це дуже важливий момент. Чому? Тому що для нас рішення про те, що Сполучені Штати не заперечують, щоб Європа купувала напряму у них зброю, це важливо. Тому що є ця зброя і в третіх країн, а Сполучені Штати можуть заборонити продавати її через треті країни. Тому тут двері відкриті, можливості є. Друге – це вкладати у власне виробництво. І третє – це закуповувати на зовнішніх ринках. А досвід цієї війни показав, що Росія, витрачаючи шалені кошти, в свій В П К вкладаючи і витрачаючи ресурси, не є самодостатня. Тобто Росія не може вести самостійну війну проти України. Їм потрібна була допомога. І зараз потрібна. Північна Корея, яка продовжує допомагати агресору, Іран, який так само допомагав. Тобто про що це говорить? Це говорить про те, що і Росія заклинається багато в чому, їм не вистачає, вони не встигають. І, а Захід, якщо за правильною стратегією, за цими трьома напрямками, про які я кажу, зброя США, закупівля там, інвестиція у власне виробництво, плюс інвестиція в українське виробництво, і третій напрямок – це зовнішні ринки. Згадайте, чеська ініціатива про закупівлю снарядів. Ну це ж не були снаряди, які вироблені в Чехії, чи всі ці снаряди, вони ж не були вироблені на території Є С.
Ну, вони так звідти трошки, звідти трошки, десь позбирали, позбирали.
Тобто, про що це свідчить?
Але...
В світі є зброя. Питання в тому, що за неї йде серйозна боротьба, її потрібно дістати, і за неї потрібно заплатити, і на це потрібно, звичайно, кошти.
Але ви бачите, кажете, Росія захлинається, Росія модернізує ті ж самі шахеди, вже не сто тридцять шість, а там двісті якісь за номером, де і дальність збільшена п'ятсот-шістсот кілометрів, і швид, швидкість, точніше, збільшена, і бойова частина тощо.
Так. Реактивні, так.
І вони, в принципі, розвивають ці напрямки. Стосовно все ж таки спроможностей Збройних сил України за підтримки США чи без. Зацитую вам коротко інтерв'ю, фрагмент інтерв'ю Буданова, очільника ГУРМО Defense двадцять чотири, польському виданню ресурсу. Скажу відверто, без США нам буде дуже важко, ми повинні зробити все можливе, щоб вони підтримали Україну. Як свідчить відоме українське прислів'я, один у полі не воїн. Це моя відповідь у контексті Сполучених Штатів, зазначив очільник ГУРМО. А що ми маємо зробити для того, щоб... Давайте так, наші запаси на тепер, ми ж теж якось Б К і там снаряди, ті ж самі озброєння накопичуємо, у нас запаси є, вони дозволяють нам е- протриматись якийсь певний час, там, умовно, півроку, як було раніше озвучено нашому військовому, що на півроку нам є чим воювати, без американської допомоги.
Ну, я вам скажу так, не вдаючись в деталізацію зайву, але можу сказати, що ті терміни, які лунають, ми чуємо, да, від ЗМІ, там, що є бажання там у когось до двадцятого квітня припинити вогонь чи до дев'ятого травня і так далі.
До цих термінів і дещо понад ці терміни, в принципі, з того, що є, для того, щоб продовжувати опір, у нас є можливості продовжувати боротьбу. Але я погоджуюся в тому, що, звичайно, в разі, якби стався найгірший сценарій, найпесимістичніший, і Сполучені Штати припинили надання цієї допомоги, нам, звичайно, стане важче. Це, ну, це факт. Тому що це країна, яка, ну, найбільше нам надавала, якщо ми подивимося. Країни Європи теж зробили дуже багато, але без цієї зовнішньої підтримки буде важко. Одначе я вам хочу нагадати просто приклад, щоб говорити фактами. Згадайте минулий рік, коли ворог інтенсивно наступав в районі Авдіївки, поніс великі втрати, але, на жаль, окупував цей населений пункт. У нас тоді теж була важка ситуація, і ми тоді були на порозі того, що Конгрес США не голосував пакети допомоги для України. І ми трималися, бо не було, не вистачало снарядів, не вистачало боєприпасів, ситуація була вкрай важка. Але ми протрималися тривалий період тоді. Тому що якраз, по-перше, була обрана правильна стратегія, надзвичайно добре себе продемонстрували оператори Б П Л А, які застосовували піхота, величезну колосальну роль відіграла, і, в принципі, ми протрималися. Але питання в тому, що перед нами стоять довгострокові виклики. Ми ж повинні виходити з того, що ми не міряємо якусь ситуацію тижнями чи місяцями. Ми виходимо із того, що є стратегічне планування і гарантії безпеки для України – це ж не те, що є тільки станом на зараз. Це не просто, що ми повинні розуміти, що за якоюсь ось такою смугою, яка є зараз, піде хороша смуга для нас, дуже сприятлива і оптимістична, а це, я вірю, буде, коли буде більш стабільне постачання, ми зможемо планувати.
Ну, давайте не забувати, що е, втрималися саме тому, що е, і за тієї наявної кількості зброї, саме через те, що е, люди втримали, да, позиції свої, і дякуючи людям, власне, це все відбулося, і втримали, і відігнали, і втримали Київ, і інші міста, як Київщини, не лише Київщини.
Саме так.
І в цьому контексті давайте говорити про те, що Збройні Сили України як тоді, так і тепер е, конче потребують поповнення, поновлення свіжих сил, так би мовити, і про це поговоримо далі, тим паче, що понад десять тисяч звернень зафіксували вже в Резерв Плюс на укладення контракту вісімнадцять двадцять чотири роки. Про це повідомив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. І слід зазначити, що це досить позитивна динаміка, адже така програма діє віднедавна. Ну, я нагадаю, що Міноборони розробила спеціальний варіант контракту, який дозволить залучати до війська е, значить, вісімнадцятирічних українців з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Серед умов мільйон гривень, безвідсоткова іпотека та соцпакет. Контракт передбачає виключно бойові посади, серед яких стрілець, гранатометник та розвідник. Підготовка триватиме понад вісімдесят днів. Подати заявку на підписання контракту вісімнадцять двадцять чотири можна не лише через Резерв Плюс, але й через сайт Відповідний сайт, сайт значить, вісімнадцять двадцять чотири крапка армія крапка гов крапка ю а або ж гарячу лінію Міністерства оборони України. І в цій частині тут варто акцентувати і на тому, що оператори Б П Л А, бойові медики, бухгалтери, водії, діловоди та кухарі, такі вакансії мають неабиякий запит. Центр рекрутингу сил ТРО З С У пропонує понад сотню професій, які ви можете обрати в лавах української армії. Достатньо зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж перейшовши за ку ар-кодом відповідним на сайті, зможете обрати ту посаду, яка вам більше до душі, та заповнити анкету. Олександре, ну і от в, в частині поповнення, скажімо, тих ж самих сил ТРО, наскільки така важлива ініціатива, і чи від, відзначаєте ви, скажімо так, якісно, якісні зміни от в підходах таких і таких, які були раніше по мобілізації?
Визначаю, можу сказати, що механізми рекрутингу, в тому їхня перевага, що це дає можливість не чекати. Знаєте, є два підходи. Ти можеш чекати, поки тобі прийде повістка, поки тебе там мобілізують, і тоді в тебе буде менше можливостей обрати ту спеціалізацію і професію, на яку ти хочеш піти. А можеш не чекати і піти в центр рекрутингу, де отримаєш фахову допомогу, в тому числі в силах Т Р О, Збройних сил, і ти отримаєш консультації, тебе спрямують, супроводять, і ти прийдеш фактично туди, де ти хочеш служити. Це дуже важливо. Пройдеш підготовку, звичайну, загальну військову, потім фахову, і будеш далі проходити службу. Це важливий механізм, який дає певні гарантії. І цим, до речі, користаються, в тому числі і до центру рекрутингу нашого звертаються зараз люди. І попри те, що, здавалось би, там зараз ви знаєте, що різні є інформаційні повідомлення щодо мобілізації, не завжди, на жаль, позитивні в тому числі, але попри те, люди йдуть, люди цікавляться, люди телефонують і люди йдуть служити. Ось це дуже важливо, тому що ми зараз, ви знаєте, ми от підходимо до того етапу, коли лютий для України дуже складний місяць. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ворог пішов на Крим і анексія Криму, і добровольці якраз об'єдналися, і з добровольчого руху потім створилися Т Р О у дві тисячі двадцять другому році. І зараз так само, тому що нам зараз потрібна ось ця консолідація довкола армії, довкола Верховного Головнокомандувача, президента України, для того, щоб втримати ситуацію і зламати будь-які негативні геополітичні сценарії, які можуть бути.
Я єдине, що от пригадую, ефір кілька днів тому був з Мстиславом Баніком, це колишній, значить, співробітник Міністерства Мінцифри, колега Федора Михайла. Напрацьовували, розробляли вони там різні програми по дронах, в тому числі цифровізації.
Угу.
Зараз він військовослужбовець, як і ви, і опікується саме дронами.
Угу.
Але він зазначив, що в контексті вісімнадцять двадцять чотири дуже важливо, щоб це все ж таки були піхотинці-штурмовики, тому що це молоді, сильні, витривалі хлопці, а відтак саме по такому напрямку він акцентує важливість цього самого рекрутингу. Тут я бачу, якщо про ТРО говорити, це і бухгалтери, і водії, і діловоди, і е, кухарі. Якось лайтова версія виходить.
Різні, ні, є різні, є різні посади, вони там є широкий перелік, нам потрібні і мінометники так само, потрібні і оператори В П Л А, тому що за цим теж майбутнє. Ми ж теж змінюється поле бою і дронів багато не буває, як і розвідників, так і ударних. Справа в тому, що на даному етапі цієї важливої реформи, дуже потрібної, про вісімнадцять двадцять чотири, про те, щоб залучати молодь, яку я підтримую, є е, перелік певних на даному етапі бригад, куди можна звернутися. Поки що сили територіальної оборони в цей перелік не входять. Буде з часом відповідне рішення, звичайно, що будуть працювати і по цьому напрямку теж.
Ну, за великим рахунком, рекрутинг вже не перший місяць працює. Ще від минулого літа ми активно говорили в цьому контексті, що це дуже така хороша стартова позиція для того, щоб залучити. Тут бачите, що ну, інновації для більш молодих значить, українців є і щодо навчання, і щодо там стимулів фінансових тощо. Я би ще поговорив все ж таки про історію з нашими спроможностями по е, е, тим самим дронам. От ми згадали те, що росіяни модифікують шахеди, ми ж теж на місці не стоїмо і теж і збільшуємо і дальність, і швидкість, і бойову частину тощо.
Так.
І е, тут, е, до речі, можна згадати заяву Лаврова в Ер-Ріяді, який сказав, дивлячись в очі своїм е, значить, візаві зі Сполучених Штатів Америки, що вони по цивільній інфраструктурі і по тилу в Україні ніколи не били і не б'ють. І цієї ж ночі прилітає і в Одесу, і в Києві збивають, і там в інших регіонах.
Перед цим Миколаїв.
Ми, да, ми не приховуємо, власне, того, що і маємо на меті зменшити спроможності по тій самій там нафті, паливу, тощо, по ен пе зе б'ємо. І от в цій частині важливо говорити, що сили оборони продовжують завдавати ударів по стратегічних підприємствах на території Росії. От, зокрема, в ніч на середу безпілотники атакували Сизранський нафтопереробний завод Самарській області. Місцеві мешканці виклали в соцмережі відео кількох осередків сильних пожеж на території підприємства. До речі, горіло там довго, ще буквально сьогодні е- росіяни коментували, що ніби там не могли загасити. Як вважаєте, взагалі на тлі тез росіян, на тлі пропозицій від Трампа, да, його оточення, що давайте припинимо бити по енергооб'єктах, але вони це продовжують робити, на тлі наших спроможностей ми тільки набираємо обертів. Ми можемо призупинити цей процес, як вважаєте?
Я би хотів сказати, в першу чергу, дуже важливо, що Україна не завдає ударів по цивільних об'єктах, на відміну від ворога, тому що Росія завдає удари по цивільній інфраструктурі, і ми бачимо...
Я зараз говорю лише про енергооб'єкти.
Так, і, на, і, і ми бачимо, а Україна завдає удари по тих об'єктах, які використовуються російською військовою машиною, тобто армією і військово-промисловим комплексом. Це дуже важливий момент. Друге, якщо ми подивимося статистику, а це просто факти і математика, можна помітити, як зростають українські спроможності, що ці удари, якщо раніше вони були там двічі на місяць, тричі, зараз ми практично ледь не щоденно, щодобово отримуємо звіти від Генштабу Збройних сил України про те, що є удари і вони вдалі. Ну, в Росії кажуть, що це там падають обломки і так далі. Ну, нехай кажуть все, що завгодно. Але ми бачимо результат. І, безумовно, це болить. Це болить Росії, це болить Путіну, це болить їхній економіці, воно не може бути інакше. Просто це теж процес, який не може бути одномоментним. Він потребує постійної роботи для того, щоб ці наслідки були ще шкідливішими. Вони проявляться через певний час. Щось проявиться одразу, щось не одразу. Але, безумовно, це та робота, яка послаблює Росію з точки зору їхніх військових можливостей, так і з точки зору отримання доходів, які дають можливість продовжувати і фінансувати війну.
Дякую вам. На жаль, часу завжди бракує, але час пролетів дуже швидко. Вас запрошуємо принагідно ще в ефір. Олександр Мусієнко був гостем у цій порі, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України. Вам дякуємо.
Дякую.